Швидко збирається, швидко йде по воді. Кільовий моторний човен НДНТ. Сьогодні про це. На травень 2025 року його ціна 31 тисяча. Надається гарантія 5 років. Це кільовий моторний човен з надувним дном низького тиску. Його перевагами є мала вага як для кільовки та швидка підготовка до виходу на воду. Фактично його треба розгорнути, накачати. Мінімум затрат часу та зусиль. Довжина даної моделі 330 см, а її ширина 150 см. Вона складається із трьох балонів діаметром 42 см, виготовляється з ПВХ щільністю 1100 грамів на метр квадратний, має вагу всього 37 кг та вантажопідємність в 350 кг. На човні поклеєно три ручки для транспортування, по периметру привальний брус з водовідбійником. По балонах леєрний канат, два весла та дві рухомі сидушки. На ньому встановлено короткий транець 381 мм, який допускає двигуни потужністю до 10 кінських сил. Кінцевики подовжені для кращого балансу та для швидкого виходу на глісер. Цей човен добре підходить як для риболовлі, так і для приємних покатушок. До комплекту входить дві сумки, насос та ремкомплект. Надувний човен НДНТ можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!